Хочу ще запитати тебе про таке. У своїй реакції на фільм Якуб Яхл стверджує, що він ніколи не був в Африці один, що там завжди були волонтери, і він увесь час проводив з ними, ніколи не подорожував самостійно. Виходячи з твого досвіду, коли ти була там з ним, це правда?
Це абсолютно неправда.
Rozhodne to nie je pravda. Jakub Jáhl s deťmi netrávil ani z jednej štvrtiny toľko času ako my.
Якуб Яхл не провів з дітьми і чверті того часу, що ми. Він приходив до них лише тоді, коли потрібно було зробити фото або відео для свого контенту, або коли хотів випросити грошей у людей, щоб вони йому їх надіслали.
Vždycky ku deťom išiel iba, keď si potreboval natočiť nejaký svoj content, alebo keď potreboval od ľudí žebrať peniaze, aby mu poslali. Veľakrát prikladal číslo svojho osobného účtu, vo väčšine prípadov, a venoval sa svojim rôznym projektom, ako rastafariánskym projektom, chodil za miestnym gangom a veľakrát sa neukázal aj pár dní.
Часто він вказував номер свого особистого рахунку, майже завжди, і займався своїми проєктами, наприклад, проєктом растафаріанців, тусувався з місцевою бандою і багато разів не з'являвся по кілька днів.
Takže realita je taká.
Така реальність. Якуб Яхл у багатьох випадках був там з волонтерами, але навіть місцеві жителі можуть підтвердити, що були періоди, коли він перебував в Африці зовсім один, особливо на самому початку, коли приїхав туди вперше.
A Jakub Jáhl tam v väčšine prípadov bol s dobrovoľníkmi, ale aj miestni ľudia sami potvrdiť, že boli časy, keď tam bol v Afrike sám. Hlavne na začiatku, keď tam prišiel poprvýkrát a tam sa, čo Jakub Jáhl sám aj potvrdzuje vo svojich videách, len to treba pogoogliť a naozaj nájsť nejaké videá, keďže ich veľa.
Що, до речі, він сам підтверджує в деяких своїх відео. Потрібно лише погуглити і подивитися ці відео. Їх багато.
Але навіть коли він був там з вами, адже там ще були волонтери з Чехії та Словаччини, ти весь час була з тими волонтерами, а Якуба Яхла з вами не було?
Ale tedy i když tam byl s váma, tak s tebou tam bylo i víc dobrovolníků, Čechů, Slováků a vy jste byli s těmi dobrovolníky furt spolu, ale Jakub Jáhl s váma nebyl, nebo to bylo? Jakub Jáhl bol s nami veľmi málo, väčšinou sa zdekoval a odišiel na celý deň niekde, niekedy na 2-3 dní odišiel, takže naozaj bol s nami veľmi málo a dobrovoľníkov nechal sám.
Якуб Яхл був з нами дуже мало. Зазвичай він зникав на весь день кудись. Іноді на 2-3 дні. Тож насправді він проводив з нами зовсім небагато часу, а волонтерів часто залишав самих, він навіть залишив там свою подругу дитинства і поїхав з Африки, а вона залишилася з нами сама.
Dokonca tam nechal svoju kamarátku z detstva a odišiel z Afriky a ostala tam sama s nami.